В общем, семь часов вечора. Вибігав сьогодні в воєнторги, епіцентри, аптеки, Ашани. Потроху все скупився по заказам хлопцям завдяки вашій теж допомозі. А позвонили, сказали, що є якась, типа, точка, яка закривається з взуттям, вже закривається, потім розпродаж. І там, вроді би, є непогані берці, які коштували близько чотирьох тисяч гривень, зараз, типа, тисяча вісімсот можна забрати. Ну, я ж, естественно, як настоящий торгашка ж доторгувався до того, що на карточці осталось п'ятдесят п'ять гривень. Но, в принципе, дороже всего. Посему сейчас біжим на цю торгову точку, подивимося, що по чому, які розміри осталися. Бо именно я спрашивав колір, ну, типа, зелений, чорний, якісь темні, щоб тільки не світлі. Сказали, есть, тем более на военных. Если так, то значит будем забирать, если це вони чотири тисячі стоили, то вони хороші. А сейчас по тисяча вісімсот, надо быть дураком, щоб не забрать. Ну, а рассчитываться буду натурой, а що робить? А що робить? Надо, значит надо. З банки снять не можу на машину, потому що, ой, потом это не, не, не отгавкаешься. А куда ты сняв, а зачем ты тронул? Сейчас, если действительно найдем цю обувь, цю точку, і все буде хорошо, значит будем договариваться, щоб якось повременить, щоб забрати цю обувь. І плюс з Германії теж хлопцям, я созвонився з Германії сьогодні, там фліски передадуть, термобілизну передадуть, штани передадуть і курточки. Небагато. Людина небагата, на двісті євро, але все-таки це теж допомога. Ну, а я біжу, тому що, ну, смішно і грішно. Ну, доторгувався, нема навіть на таксі, ну і думаю, знаєте, зараз такі пробки, що лучше я пішки добіжу, швидше буде. п'ятдесят п'ять гривень доторгувався, добігався, докуплявся. А що робити? Я ж не Полякова, якій гроші не пахнуть. Як вона сказала, я що там розбираюся в тому, до кого я на свадьби їжджу. З таким підходом, дорогая, ти можеш і до регіоналів залетіти спокійно на юбилей. Или до сепаров, допустим, а чо? Тобі ж похуй. Гроші ж не пахнуть, правильно? Ой, і стид, і, і брид. Все, друзі, хто хоче, долучайтесь, допомагайте. До речі, е, по ссылке на банку, на авто теж люди переходять. Е, потрошку додають суму, вже сімдесят дві сімсот у нас на сьогодні хлопцям зібрано. Ну, а так, по мелочам, якщо хто хоче, долучайтесь. п'ятдесят три сімдесят п'ять сорок один чотирнадцять двадцять п'ять десять сімдесят один дванадцять. Господи, вже забув. Холодно, просто дуже холодно. Я привик до тепла. Все, дякую, полетіли далі.